У міській виставковій залі Горішніх Плавнів триває виставка картин горішньоплавнівського художника Євгенія Матюшенка. Нагадаємо, у роботах митця головна дійова особа – стілець. Цей предмет інтер'єру є невід'ємною частиною людського буття і одним із філософських об'єктів у мистецтві, тому автор й обрав його прототипом провідної фігури картин. До речі, усього на розсуд відвідувачів художник представив 18 робіт, що сповна розкривають тему виставки «Життя чотириногих». Стільці на картинах – це не меблі, а живі істоти у певних буденних ситуаціях.
Я трошки копнув глибше і ось думаю, ну, сам по собі стілець на кожній картині, щоб там стояв просто, то це якось скучно буде, а розкривати його як людину або як якусь ситуацію, то це, ну, прикольно, глибше і більш так завуальовано.
Євгеній Матюшенко зазначив, стілець на картинах – це не просто уявний зразок інтер'єру. Він існує насправді. Головного героя філософських художніх робіт автор знайшов у власній майстерні.
Я так ходжу біля нього, обдумую, куди його можна так вписати, придумати, яку людину він може характеризувати, показати. І ось так на картинах, в принципі, в мене один стілець мій, але там в різних кольорах, в різних там яких іпостасіях і там формах. Але це <laughs> з одного стільця намальовано.
Цікавимося в художника, який зі стільчиків, зображених на картинах, є першоджерелом, тобто який із предметів меблів надихнув митця на створення філософської виставки.
Мій стілець, оце ось, оце він і отам з піддонами. Оце чиста його така натура і образ. Ось в такому кольорі він, це він. А це в ванні теж він, але він там червоний. Там, це також іншого кольору, там червоний, бордо. І нема мені чого малювати, я малюю з нього, але так преобразовуючи.
Євгеній Матюшенко зізнався, що підготовка до виставки зайняла у нього 4 місяці. Стільки часу знадобилося художнику для написання 14 із 18 представлених на розсуд глядача картин. Пришвидшенню сприяло не лише душевне натхнення, а й принципова зміна техніки виконання робіт.
Я раніше малював мастихінами, такі були більш жирні роботи, такі більш фактурні, але вони довго сохнуть. Мені було потрібно швидше працювати, я перейшов на пензлі.
Швидше мазав, воно швидше сохло, і так ось воно все. Да, тому техніка змінилась, моя праця змінилась, моє бачення на картини змінилось, тому я хочу зараз залишитися на пензлях, на олії, як є.
На створення кожної картини художник витрачав різний час. Деякі роботи вдавалися йому за 2 години, у той час як над іншими він працював до 10 годин. Усе залежало від наявності натхнення, розміру полотна та сформованої творчої ідеї автора, яку він бажав втілити у своєму творі. Наприклад, картину «Країна», маючи в уяві завершений образ, Євгеній Матюшенко створив упродовж 4 годин. Детальніше художник зупинився на роботі, що присвячена українським захисникам.
Ця робота от чітко в мене родилась в голові. Я представив собі стілець, який нібито солдат, покалічений, поранений, там ось розрізи на стільці на цьому. Він в мене такий і є. Я просто ось його підставив під цю ідею, і воно якось все зійшлося. Цей шолом теж мого знайомого, який воює. Це його шолом, він дав мені його сфоткати, я туди його підставив. Тобто це така робота про солдата понівеченого, покаліченого, але живого, слава Богу. Ось цей стул відображення от такого чоловіка.
Присутні на задньому фоні картини дерев'яні піддони також не вигадка. Вони теж наявні у творчій майстерні художника. Проте їхній реальний колір зображено на іншій роботі. Насправді вони кольорові – сині та бірюзові. Привідкрив автор невелику таємницю. Виявляється, для створення картин цієї виставки Євгеній Матюшенко не завжди обирав нові чисті полотна. Під 5 теперішніми шедеврами знаходяться інші зображення, що не пройшли перевірку часом, і художник їх просто замалював фарбою. Наостанок ми поцікавилися у митця, чому в кольоровій палітрі його картин переважають холодні тони із винятковими вкрапленнями світла та яскравості.
В мене завжди така палітра. Я ось коли такі там з'являються, якісь такі дуже кольорові, яркі роботи, то ну, для мене вони не характерні, то я такий трошки думаю, ого, ну це забагато кольору щось. Ну, тому, в принципі, це характерна для мене палітра, але ну, так склалось, що вона підходить під сьогодення, і ось такі тона, в принципі, вони зараз як ну, найкраще вписуються в ці ідеї, в принципі, стільців і в сьогоднішній день.
Обов'язково завітайте на виставку «Життя чотириногих» і відкрийте для себе нові горизонти творчості нашого земляка Євгенія Матюшенка.